Доброго дня. І таке питання, як малі взятки. Ну, я вважаю, що якщо в вашому регіоні сіється достатньо соняшника, є якісь лугові квіти, тобто разнотрав'я, то малі взятки до вас цей термін, ну, не можна приклеїти, тому що якщо вокруг вас є хоч якийсь мінімальний взяток, ваші бджоли мають його принести. І принести мають не менше, ніж 50 кг з вулика. Хоча, можливо, і більше. Сама більша проблема — це матки. Тобто багато бджолярів розводять іменно свою породу маток. Тобто ми кажемо не аборигенна, але я вважаю, що це теж порода. Тому що якщо вона виводиться з одної і тої ж сім'ї, це вже порода. Вона не абориген, вона порода, але вона ваша порода. Але якщо ваша порода досі приносить 30 кг не більше меду в сезон, то цю породу вашу потрібно міняти. Тому я ще раз повторюю до молодих пасічників: не жалійте кошти на те, щоб придбати гарну маточку і з неї вже виводити. Я не матковод, я не рекламую, щоб хтось купляв у когось якісь матки, але візьміть хоча б одну класну, дуже файну маточку і вже далі виводьте від неї свою породу маток. От тоді ви будете мати взятки 50 і вище кілограм з вулика. А якщо ви будете тримати оцю аборигенну свою породу, то що ви купили у дяді Васі, він каже, що у нього класні бджоли, і нікого не слухай, бджоли не несуть більше 30 кг, то ви так і залишитесь на тому ж рівні. Всі проблеми не в тому, що вокруг вас кормова база погана, вся проблема вашої матки. Є такі сім'ї, що навіть, як то сказати, з асфальту збирають мед. Якщо сім'я потужна, матка потужна, то навіть в погану погоду вона приносить мед. Буває така от весняна погода в травні, що ну холодно, ну погана погода, ну дощ іде. Ну але у мене є така сім'я, що вона не зважає на погоду, і вона пре, і пре, і пре, і пре. Я можу з остальних сімей нічого не взяти в травні місяці, а з тої взяти корпус акації. Ну от якось так. Так що пильнуйте за тими матками, які у вас є.